Якщо вам пропонують місце в ракетоносії, не питайте, що за місце, просто займіть його. Спочатку потрібно визначитись зі своїми ідеалами, поставте мету. Потім запасіться необхідними засобами для її досягнення – мудрістю, методами, матеріалами і грошима. І нарешті використовуйте всі свої кошти для досягнення мети. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Якщо немає вітру, беріться за весла. Завжди опирайтеся на думку про те, що ваше власне рішення домогтися успіху набагато важливіше за все інше. Важливо вірити, що талант нам дається не просто так, і що за будь-яку ціну його потрібно для чогось використовувати. Якщо ваш внутрішній голос каже, що ви не можете малювати, малюйте якомога більше, тоді цей голос затихне. Єдиною межею наших завтрашніх звершень стануть наші сьогоднішні сумніви. Вони запитують, як ти можеш впоратися з усіма справами за 15 хвилин? Я відповідаю, це просто, не треба втрачати жодної секунди. Добираю вислови та цитати тільки найкращі та з великою любов'ю. Ви варті того, щоб їх знати і використовувати у своєму житті. Підписуйтесь, щоб можна було переглядати та дізнаватись нові вислови і цитати.